В календарик я дивлюся, скоро свято у матусі. Я дарунок приготую, бо матусеньку люблю я. Малята, а що ж можна подарувати матусі? Пропоную вам пограти, подарунок відгадати. Погляньте уважно та скажіть, що лежить у коробці. Подарунок відгадай, швидко називай. Я подарую матусі квіти. Я подарую матусі цукерки. Я подарую матусі чашку. Я подарую матусі тортик. Я подарую матусі парфуми. Я подарую матусі фрукти. Я подарую матусі губну помаду. Я подарую матусі фен. Я подарую матусі сумочку. Я подарую матусі листівку. Молодці малята, ви всі подарунки відгадали. А найкращим подарунком для мами будуть ваші обійми та посмішка. В свято рано підіймись, мамі ніжно посміхнись, міцно, міцно обійми, поцілунок подари.